Президент відвідав передові позиції однієї з механізованих бригад, особовий склад якої протистоїть ворогу на підступах до міста, і заслухав доповідь командира про оперативну обстановку, матеріально-технічне забезпечення та пропозиції щодо подальших дій. Глава держави та присутні також вшанували хвилиною мовчання пам'ять полеглих на полі бою героїв. Президент Володимир Зеленський запевнив, що пишається, як і вся Україна, захисникам Бахмута, які своєю хоробрістю доводять, що українці вистоять і свого не віддадуть. Зеленський нагородив захисників Бахмута та побував на передових позиціях. Президент Володимир Зеленський під час поїздки в Донецьку область поспілкувався з військовими, які обороняють Бахмут, відвідав передові позиції однієї з бригад, заслухав доповідь про оперативну обстановку та вручив державні нагороди захисникам. Бережіть себе! Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую!